Хлопці, привіт! Добрий день. У нас до вас цікаве питання. Назвіть, будь ласка, всесвітньо відомих українців.
Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко.
Так.
Наш президент зараз діючий
Володимир Зеленський.
Зеленський.
Зеленський, Порошенко.
Порошенко.
Янукович. Не фонтан, звісно, президент, який є.
Бандера. Шухевич.
Грушевський.
Пилип Орлик.
Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка,
Леся Українка, Іван Франко,
Борис Сковорода,
Ліна Костенко. Стус.
Богдан Ступка, Ольга Сумська,
Шевченко, Шевченко, футболіст, Зінченко,
Шевченко.
Мудрик, футболіст, Миколенко,
Ярмоленко,
Усик,
Усик,
Олександр Усик.
Віталій
Кличко.
Ганна Бессонова, гімнастка. Олег Верняєв, олімпійський чемпіон.
Жан Беленюк, це олімпійський чемпіон.
Народний депутат.
Бубка, Бубка.
Лілія Подкопаєва,
Шугар,
Леся Нікітюк, Тарас Цимбалюк, Тіна
Кароль, Монатік,
Вакарчук, Аналізи, без обмежень.
Скрябін.
Сучасних можемо назвати Залужного, Чорновола відмітити, як же без Чорновола. Сучасно. Якщо зовсім Кузьма, чим не сучасність. Так. І наші хлопці досить багато. Грінка. Багато імен приходить, але вони, на жаль, не, не, невідомі на всю країну.